Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття, а яке ви зараз уважно послухаєте віршик. Милий наш баранчику, чорний, мов та нічка, дай, будь ласка, вовни нам на рукавички. Маю вовни повний міх, вистачить її на всіх. Здогадалися, малята, про кого це віршик? Ану, погляньте уважно. Так, малята. Добрий день, малята! Це наш улюблений баранчик Шон. А завітав він до нас, малята, для того, щоб ви допомогли йому виготовити друга. Малята, сьогодні ми ось такого друга виготовимо для нашого баранчика Шона. Для цього нам потрібен папір зеленого кольору, це як начебто травичка, інструменти, олівець, пензлик, фарби. Ось вата нам потрібна буде, ножиці, чорний папір і ось такі у нас серветочки. Ну що, малята, приступаємо? Малята, ми з вами візьмемо олівчик і ось на зеленому фоні намалюємо овальну форму. Це буде тулуб нашого баранчика. Приступаємо. Так. І намалюємо маленький овал. Це буде хвостик нашого баранчика. Ми беремо чорний папір і на ньому малюємо голову баранця. Так, вуха малюємо. І сюди вниз таке півколо, це буде мордочка. Беремо ножиці і вирізаємо голову баранця. Так, ну ось приблизно така голова у нас отрималася. Так, е, у нас залишився і ще ось такий шматочок чорного паперу. Ми вирізаємо чотири такі прямокутні полосочки. Це будуть ніжки нашого барана. Одна, дві, три, чотири. Так. Ну, а далі починаємо змащувати наш овал клеєм. Змащуємо весь тулуб.
Добре змащуємо тулуб. Так. Так. І беремо вату і висмикуємо невеличкі такі шматочки і прикладаємо на наш клей, щоб наш тулуб такий був схожий на шерсть. Вправляємо. Так, підправили. Тепер беремо знову пензлика, змащуємо хвостик і те саме робимо. Ну, ось так. Далі беремо, змащуємо голову нашому баранчику. Так. І наклеюємо. Так. Тепер беремо смужечки наші і теж змащуємо клеєм і приклеюємо.
Так, далі беремо, знову змащуємо, так, ставимо клеєм, змащуємо і беремо, приклеюємо оченята нашому баранчику. Ну, майже і готово. Ось такий друг баранець нашому баранчику Шону. Дякую вам, малята! Мені дуже сподобалась ваша робота. Тепер в мене буде гарний друг. Малята, сподобалося наше заняття? До побачення, до наступних зустрічей!